Я знаю, що це політична історія. Я знаю, що владі вигідно депутата Київради Погребиського, який є, по суті, опозиціонером, якомога довше тримати за гачок такими судовими засіданнями. Цю справу вже можна було давно закрити за відсутністю доказів, виправдати і не ганьбитись просто цим. Це ж не я ганьблюсь, це вони ганьбляться.
Скажіть, ви по цій справі проходите як хто?
Підозрюваний. Як підозрюваний в нападі на державного діяча, в минулому народного депутата від ОПЗЖ Волошина, який на даний момент має підозру про державну зраду, переховується від органів Служби безпеки України, який втік з країни там, за тиждень чи за два, я не пам'ятаю точно, до початку широкомасштабної війни, в той час, коли я взяв в руки зброю, в той час, коли я формував батальйон територіальної оборони, евакуював людей з Ірпеня, з Бучі, потім пішов в ЗСУ, звільняв Херсон, Бахмут, був в оточенні в Соледарі, отримав дві бойові травми, ну і продовжую службу в десантно-штурмових військах. На даний момент навчаю, передаю свій досвід бойовий мобілізованим громадянам, які прийшли в десантно-штурмові війська.
Але ж ви не нападали на нього. Можете так коротко нагадати просто історію цього?
Ні. Я якраз, коли відбувався цей інцидент, я проходив повз, був поряд. Ну, це буквально переді мною відбувалося. Багато людей бачили ці відеозаписи. І мене спочатку ніхто і не затримував. Але потім підійшла поліція, чомусь затримала мене, і якби так само я став підозрюваним у цій справі. Ну окей, я знаю, що правда за мною, час вже розставляє всі крапки над «і». Єдине, що замість того, щоб, наприклад, я зараз перший день відпустці, хотілося б, по-перше, підтягнути свої депутатські справи, допомогти людям в Києві, друге, трошки перепочити, переключитись, побачити рідних, друзів, знайомих. А я, от, бачите, тут знаходжусь з самого ранку.
Скажіть, скільки часу вже в суді розглядається ця справа, чому постійно переноситься і яка нині ситуація? Чому не сталося?
Вже пішов третій рік. На даний момент ще не відбулось попереднє засідання. Тобто воно постійно переноситься по різним причинам. То з причин, більшість переносів з причин суду самого, там є щось не відбувалось. Потім була причина у зв'язку з уточненням даних по службі, бо по справі не тільки я проходжу, ще один військовослужбовець. Ну і ось сьогодні мало вже якби По суті, відбутись засідання остаточне, бо там всі необхідні документи по другому військовослужбовцю вже були зібрані, які підтверджують те, що він проходить військову службу. Але неочікувано для мене суддя подала у відставку сьогодні, тому знову засідання сьогодні не відбулось, воно буде перенесено, я так розумію, так як сказали представники канцелярії, що буде призначений новий суддя, він вже буде розглядати цю справу, про що мене буде повідомлено окремо повісткою.